Привіт, друзі! Отримав декілька коментарів, декілька листів стосовно того, що відбувається в Англії. Да? Тобто 26 листопада в Англії вийшов новий документ, який чітко показує майбутнє українців в цій класній країні. І зараз у українців в Англії паніка. І, до речі, не тільки в Англії, да, в інших європейських країнах відбувається приблизно те ж саме. Сьогодні ми з вами поговоримо, чому це так і на що треба розраховувати українцям, які знаходяться в різних країнах Європейського Союзу. До речі, це стосується не тільки Європейського Союзу, також це більш-менш стосується і Сполучених Штатів Америки. Отже, якщо вам це цікаво, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. І, будь ласка, не забудьте підтримати мій канал вашими підписочками і не забудьте підтримати це відео вашими вподобайчиками. Це важлива інформація для українських біженців, і я думаю, що вона буде цікава мільйонам українців. Так ось, з одного боку, Англія продовжила термін перебування українців ще на 18 місяців. Да? Ну, тобто виглядає це непогано, нормально, все класно. Але з іншого боку, уряд Англії чітко сказав, що всі ці роки, да, тобто 4,5 роки, вони не будуть зараховуватися, і українці не зможуть використати ці роки для того, щоб отримати більш-менш зрозумілий статус в Англії, да, статус постійного резидента, наприклад. І для того, щоб його отримати, українцям треба буде шукати інші шляхи, інші варіанти. І зараз українці там в шоці. Ну як це так? Нібито довго ми тут прожили, пробули, і все це задарма. Тобто українців прирівняли до іноземних студентів, прирівняли до сезонних працівників, і цей час, коли ці люди знаходяться на території Англії, він не зараховується в общий час перебування в країні, да, для того, щоб отримати постійне резидентство. До речі, про те, що так буде, я тут <laughs> розповідав так, мені знов приходиться казати, пити з тієї кружки, а я казав. Да? І для мене це не є якоюсь новиною. Я про це розповідав вам ще півтора року тому назад, да? Що саме так і буде. І, до речі, Англія ж це ж не єдина країна така. Да? Тобто подивіться зараз, що відбувається в пабліках, ну, наприклад, тієї ж самої Німеччини, да? В соціальних мережах тієї ж самої Німеччини. Я там слідкую за декількома блогерами, які ще буквально недавно от з такими от очима кричали: "А, всі українці залишаться в Німеччині, класна новина, а, тут все помінялося, а, буквально через рік-півтора всі українці як почнуть отримувати німецьке громадянство. Ой, тільки тримайтесь, друзі, ой, тільки тримайтесь". Ну, пам'ятаєте той хайп, да, коли Німеччина змінила закони щодо громадянства. І як розповідали українці, ну, це все.
Зараз ми як почнемо тут всі отримувати, Німеччина, тримайся. Покажіть мені, будь ласка, хоч одного українця, який за цей час зміг перескочити <laughs> хоча б цього параграфу і отримати будь-яку зрозумілу візу, да, робочу візу, наприклад, в Німеччині. Я вже мовчу за постійне резидентство і за громадянство. То тепер ці ж самі блогери розповідають, що, друзі, пора пакувати чемодани, пора купляти квитки на літаки. Да? Що <laughs> іде жопа в Німеччині, і зараз, до речі, Німеччина вже всерйоз взялась за питання українських біженців на своїй території, і Німеччина зараз хоче розформувати певну кількість українців, розтасувати, відправити по іншим країнам Європейського Союзу, до речі. Да? Тобто, ну, такі ці всі хайпи, коли українці очікували, що ну ось зараз як все навалить, а про Ірландію давайте згадаємо, які там були плани. Та ми зараз тут всі як залишимося. Да Ірландія он сказала, що буде для нас будувати будинки безкоштовно всім українцям. Всі, хто захочуть, всі тут остануться, залишаться. Да? Але пізніше Ірландія сказала: стоп, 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 стоп. Губу назад закатуємо і йдемо працювати, а залишитися тут зможуть, ну, тільки одиниці. Да? Те ж саме відбувається і в країнах Прибалтійських, те ж саме відбувається вже, всі ці тенденції відбуваються в Швейцарії, в Швеції, да, в скандинавських країнах. Тобто всі країни зараз вже чітко показують українцям, що ну, їхнє сподівання залишитися там на постійно — це таке, ну, собі химерне таке, знаєте, химерна надія. І, ну, не у всіх вийде, да? Вийде, у когось вийде, так, ну, звісно, десь якісь українці залишаться. Ну, не будемо забувати, що багато українців і до війни жили в різних країнах світу, Європи, працювали там, відчували себе нормально. Тобто, звісно, що певний відсоток українців залишиться. Залишаться ті, хто не сидить, не чекає, поки на них звалиться, не повторює як мантру. Ну а що ж, а навіщо ж тоді вони, навіщо Німеччина вкладає в нас гроші? Навіщо Німеччина навчає нас німецькій мові і наших дітей? Ну, зрозуміло, навіщо. Ну <laughs> як вам сказати навіщо? Ну для того, щоб ви залишились в Німеччині. Да? Те ж саме відбувається в Англії і в інших країнах. Тепер чому всі ці рухи стосовно того, що українцям прийдеться дуже скоро повертатися до України, стають все більш і більш такими очевидними? Да? Ну, це також не секрет, це також очевидно. Будь-яка людина, яка вміє дивитися, слухати, аналізувати, зараз вже стає зрозумілим, що все йде до того, що війна скоро закінчиться. Яким вона чином закінчиться? Чи це буде перемир'я, чи це буде заморозка, чи це буде мир підписаний, да? Це вже зараз деталі обговорюються, на яких умовах це буде все закінчено. Але те, що війна закінчиться, це вже всім більш-менш зрозуміло. Також більш-менш всім зрозуміло, що, ну, принаймні не окуповану частину території України треба буде відновлювати, треба буде відбудовувати, треба буде знову повертати до життя. І, звісно, Захід зацікавлений буде в інвестиціях, Захід буде зацікавлений в бізнесі на території України, будуть туди вливатися гроші, будуть вливатися технології, але там потрібні робочі руки. Правильно. Тобто, і хто там буде працювати? Ну, скажіть мені, будь ласка, ну не поїдуть же туди німці працювати, англічани працювати, американці працювати. Да? Тобто працювати будуть українці. І це класно, до речі. Да? Тобто прийдуть західні компанії, прийдуть західні інвестиції, піднімуться заробітні плати, будуть умови роботи, такі як в західних компаніях, але працювати треба буде українцям. І для цього українців треба буде повертати в Україну. Це зрозуміло. І, до речі, ну, тут вже не буде, знаєте, так, як працювати я хочу, я не хочу, а я от думав, а я от не думав, а мені тут сподобалося, а я хочу тут залишитися, а люди це не раби, а нас не можна просто так повертати або не повертати. Повірте мені, все можна. Буде, як, знаєте, в казки про Попелюшку, да? Коли в 12 ночі бамсь, і карета перетвориться в тикву, коли всі програми закриваються і кажуть, у вас є 3, 4, 5 там місяців, в залежності від країни, для того, щоб ви повернулися до себе додому. І не буде іншого вибору, окрім як зібрати чемодани, купити квитки і полетіти в Україну, або поїхати на автобусі. Да? Знов таки кажу, зверніть увагу на те, що відбувається в тій самій Німеччині, де перебуває найбільша кількість українських біженців. Да? Що там зараз розповідають всі ті адвокати, горі-адвокати, яких <laughs> я дивлюсь, з них такі ж адвокати, як з мене балерина. Да? Але народ український там слухає їх, вірить кожному там, що вони там розповідають, кожній фігні, яку вони по ушам їздять. І люди: да, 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 ура, нас всіх залишать тут. Друзі, якщо ви хочете залишитися там, де ви зараз є, звісно, є така можливість. У кожного українця є можливість залишитися там, де ви зараз є. Але для цього треба прикладати зусилля. Да? Ну, ви це знаєте. Я про це вам кажу кожного разу. Той, хто сподівається, що все свалиться само собою, так, дуже скоро все свалиться само собою. Свалиться квиток додому, свалиться чемодан, який треба буде пакувати, і свалиться поїздка <laughs> додому. Тож, друзі, Готуйтесь, готуйтесь. В тому, що відбувається в Англії, для мене не секрет, для мене не новина. Це дуже-дуже очікувана ситуація. Те, що відбувається в інших країнах Європейського Союзу, також для мене очікувана ситуація. Так само, як і в Сполучених Штатах Америки. Подивитесь, Трамп зараз прийде до влади. Якщо в Україні закінчиться війна, цей U4U швидесенько прикриють і все. До речі, його вже не розглядають нормально. Да? Тобто заявки приймають, а розглядати не розглядають. Люди сидять, чекають і нічого не отримують. Тобто подивіться на всі ці факти трошки з іншого куту, да, трошки з іншої сторони. Можливо, і вам стане зрозуміло, до чого все йдеться. Друзі, я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайки цьому відео і що ви вже підписалися на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. На цьому каналі я вам даю класну і корисну інформацію. А головне, я даю вам інформацію своєчасно. Да? Тобто у вас є час ще щось зробити, предприйняти якісь кроки, зробити якісь кроки для того, щоб ви змогли залишитись там, де ви зараз знаходитесь, якщо ви дійсно хочете там залишитись. Да? А якщо ні, ну так, то це також нормальна ситуація. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!